Ваші півонії відцвіли, і тепер починається найважливіше, бо саме тут більшість садівників роблять помилки, через які півонії слабо квітують щороку. Що ж потрібно зробити після цвітіння, щоб зберегти силу куща і отримати розкішні бутони наступного сезону? Що обрізати, а чого ні в якому разі не варто чіпати. Всім привіт, мої півонієві зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо розбиратись. Після цвітіння півонія не відпочиває, а працює над цвітінням наступного року, і наше завдання їй допомогти. Починаємо догляд з того, що обрізаємо зів'ялі суцвіття, щоб рослина не витрачала свої сили на формування насіння, а всі ресурси направила на зміцнення корневища та формування квіткових бруньок на наступний сезон. Зріз робиться трохи нижче зів'ялої квітки над першим повноцінним листком. А от листя не чіпаємо до осені, і це дуже важливо, бо воно є головною фабрикою живлення півонії. Через нього відбувається фотосинтез, під час якого рослина накопичує поживні речовини в корневищі. Саме завдяки цьому закладаються квіткові бруньки на наступний рік. Раннє обрізання листя – це одна з найпоширеніших причин, через яку послаблюється рослина, затримується її розвиток і в результаті знижується інтенсивність цвітіння в наступному році. Листя ми забираємо лише після перших заморозків, коли воно природнім чином пожовкне та підсохне. Саме тоді воно вже відпрацювало і його сміливо можна зрізати під корінь. Також після обрізки нам потрібно прибрати килим з пелюсток на землі. Ця картина може й романтична, і виглядає гарно, але насправді небезпечна для рослини. Тонкі та ніжні пелюстки півоній дуже швидко набирають вологу від дощів або ранкової роси та починають гнити. Тепле середовище і залишки органіки створюють ідеальні умови для розвитку грибків. Такі пелюстки прилипають до листя та стебел, створюючи осередки зараження. Це може стати причиною сірої гнилі, плямистості листя та інших захворювань. Тому, як тільки пелюстки осипляться, збираємо їх з поверхні ґрунту та з самої рослини. Щодня потрохи поливати не потрібно. Полив повинен бути нечастим, але глибоким. Волога має проникнути на глибину 25-30 см. Орієнтовно поливаємо один раз на 7-10 днів в залежності від погоди. Один кущ потребує до 20 літрів води за раз. Такий об'єм води ми скорочуємо поступово. Спочатку зменшуємо об'єм води до 15 літрів, потім до 10 і до повного припинення поливу орієнтовно в серпні, коли рослина завершує активну вегетацію. Поливаємо не в сам кущ, а навколо, відступивши 10-15 см від стебел. Найзручніше це робити в поливальний ровик.
Незважаючи на відносну невибагливість, півонії дуже вдячні за вчасне та збалансоване підживлення. Основне правило: після цвітіння нам потрібні добрива зі зниженим вмістом азоту та перевагою фосфору та калію. Схема підживлення. Вносимо суперфосфат у сухому вигляді в прикореневу зону з розрахунку 25-30 грам на один кущ. Добриво зароблюємо у вологий ґрунт, так як суперфосфат дуже погано розчиняється у воді. Далі нам потрібен сірчано-кислий калій 10-15 грам розчиняємо у 10 літрах води та поливаємо під кущ. І мікроелементи. Їх найкраще вносити по листу у вечірній або ранковий час, коли немає спеки. Якщо хочеться більш простішої схеми, звертаємо увагу на комплексні добрива з мікроелементами. Тут орієнтуємося по формулі. Перший елемент, який позначає азот, його вміст має бути мінімальний. Це можуть бути добрива типу Плантафол, Майстер, Фертіс, НПК 5, 15, 45, 6, 12, 34 і так далі. Сьогодні я буду використовувати добриво Яра Terra Kristalon Red. Його формула 12, 12, 36 плюс мікроелементи в хелатній формі. 15-20 грам на 10 літрів води та вносимо отриманий розчин у поливальний ровик. Після поливу або дощу ґрунт навколо півоній часто ущільняється і покривається твердою кіркою. На перший погляд дрібниця, але ця кірка блокує доступ повітря до коріння. В результаті уповільнює дихання рослини та порушує водо- та повітрообмін. Тому розпушуємо ґрунт на глибину 3-5 см після кожного поливу або дощу. Щоб не розпушувати і волога трималася довше, найкраще замульчувати. Замульчувати можна скошеною травою, підсушеною корою, компостом, торфом. Шар мульчі 3-5 см, при цьому декілька сантиметрів потрібно відступити від стебел. От і все. Тепер ви знаєте, як правильно доглядати за півонією після цвітіння. Сподіваюсь, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!